Далі про скандал навколо електротрансу. Незалежна профспілка вимагає погашення заборгованості із виплати заробітної плати. Дирекція переконує, це проплачені найманці, які хочуть дестабілізувати ситуацію на підприємстві. На чиєму боці правда, намагалася з'ясувати наша знімальна група.
Близько 50%. Таку частину заробітної плати отримали працівники комунального підприємства «Електротранс» за червень. Липневим заробітком у гаманцях робітників і не пахне. Терпець людям увірвався, а точніше двом учасникам незалежної профспілки. На захист деяких комунальників став представник вільної профспілки залізничників України. Інша частина людей заступилася за своє керівництво. Щоправда, слово Павлу Возденецькому вони сказати не дали. Чоловіка від добрячої бійки врятувала місцева міліція.
Створена первинна профспілкова організація з метою розібратися з затримкою заробітної плати, з поганими умовами праці, з тиском з боку керівництва, з погрозами звільненням. Ось з цим ми розбираємося. Ми не є провокаторами.
Це брехня, ніхто нікого не тисне.
Ми працюємо відповідно до чинного законодавства.
Не
У нас є всі необхідні документи.
Значить,
Наша головна мета. Наша головна мета, щоб працівники електротрансу отримували заробітну плату вчасно і в повному обсязі.
Павла Возденецького виштовхали ні з чим, назвали сепаратистом та зрадником.
Ви пригнані сюди директором підприємства, який боїться втратити тіньовий дохід.
Кабінет міністрів, Верховну Раду. Синок, їдь до Коломойського, чуєш?
Заберіть руки, будь ласка.
До Коломойського їдь. Їдь до Коломойського, ти поняв? І не провокацируй тут.
Я не є провокатором.
Провокації не роби тут.
Не бійтеся.
Сепаратизм нахер. Зніми очки, синок. Йди до мами, їдь в Київ. Їдь в Київ.
Я заявляю, що така реакція керівництва підприємства обумовлена, імовірно, тіньовими доходами.
Дирекція підприємства від озвучених заяв не відмовляється, мовляв, заборгованість є, проте вся проблема у затримці державних субвенцій. Умови праці дійсно не найкращі, проте технопарк підприємства вже як 25 років не оновлюється.
Дійсно є заборгованість поточна по заробітній платі в сумі 510 тисяч гривень, то держава заборгувала нам за пільгові перевезення 2,9 мільйона гривень.
Віктор Паламарчук підтверджує, на підприємстві дійсно є проблеми, проте пікетувальники не вникли у їх суть.
Це люди, які хочуть показати, а можливо пропіаритися, що вони є сьогодні, напевне, кимось найняті, можливо, і проплачені, я не знаю.
Основною вимогою профспілки є ліквідація заборгованості по виплаті заробітної плати. Керівництво підприємства тут вбачає два варіанти – скорочення чисельності працівників або ж чергове підвищення вартості проїзду. Проте ні те, ні інше не сприйметься колективом та громадою. Пані Людмила на електротрансі водієм тролейбуса працює 28 років. Залишитися без свого робочого місця не хоче. Претензій до керівництва у жінки немає.
У нас не настільки біда, як то кажемо, підприємці, щоб робити цю шуміху.
Але ж, як то каже, одна вівця стадо портить.
На захист Віктора Паламарчука стали представники місцевого Євромайдану та самооборони. Мовляв, директора знають давно, то порядна та чесна людина. Проте сам Віктор Паламарчук каже, в очі цих людей не бачив.
Я навіть нікого не знаю, ні з керівників цієї оборони. Ми абсолютно ніколи не співпрацювали.
Якщо одні хочуть отримати чесно зароблені гроші, інші – зберегти робочі місця, то дехто й надалі прикривається війною на сході країни.
Ти мені скажи, ти розумієш, що в АТО люди гибнуть? Ми зараз збираємо кошти на АТО. Нас люди гибнуть.
Кошти буде збирати?
Ти розумієш, що в державі казна пуста?
Комунальники ж усю проблему вбачають у соціальних пільгах. Так близько 30 категорій населення за проїзд не платять.
Зняти всі пільги і надати адресну допомогу. Кожному пенсіонеру, грубо, ну образно виражаю, 50 гривень пенсіонеру. Хоч за день приїдь, хоч купи молоко, хоч сиди вдома. Но державі це не вигідно, то тому що та бабка, яка в селі сидить, взагалі не виїжджає з села, їй теж треба дати.
Якщо пікетувальників було до 5 осіб, то за директора заступилося декілька десятків. Щоправда, половина з них глядачі, частина адміністрації та дехто з водіїв. Інші працівники були на маршрутах.
Нас все влаштовує, нас все добре, нас директор прекрасний, колектив желізний, нас колектив сильний. І не вдасться нікому зламати цей колектив.
То що це? Рука руку миє чи спроба очорнити добре ім'я електротрансу? Заборгованість по виплаті заробітної плати на підприємстві дійсно існує. Умови праці не зовсім сприятливі. Попри все, комунальники готові й надалі працювати, аби чесно зароблені гроші платили вчасно та в повному обсязі, адже у кожного є сім'я. Залишається лише сподіватися, що ситуація на підприємстві, як і в країні, найближчим часом зміниться на краще.